Вітаю, шановні! Вирішив і я зайнятися плавкою алюмінія, а для цього потрібен горн. За основу взяв корпус від бойлера, трошечки доробив, доварив і получився непоганий агрегат. Кришку проармував, буду заливати її жаропрочним бетоном. Гліноземістий цемент, е, замішаний з шамотним порошком. Внутрь насипав мертель, суміш з глиною шамотного порошку, щоб вирівняти дніще, а на дно поставив шамотний кирпич. Сама камера буде із кирпича, а по наружі опять же буде залитий жаропрочний бетон. Одна частина гліноземістого цемента і три частини шамотного порошка. Ось так все виглядає після заливки. Ця суміш витримує тисячу п'ятсот градусів температуру. Приварив таку направляючу і попробую ось такою фрезою просверлити зразу і метал, і кирпич. А потім її зріжу і туди просуну трубочку.
Товщина дніща сімнадцять міліметрів. Зробив проточку під сварку. А сам стінки тігеля, по-моєму, дванадцять міліметрів буде. Зібрав з дому весь хлам. І сьогодні будемо це переплавляти в болваночки. Горілку зробив на отработці масла. Горілка зроблена на бистру руку із мусора. Потрібен тиск воздуха, досить одної атмосфери. В масло для кращої в'язкості на п'ятилітрову банку залив півлітра бензина.
Все в пользу. Воно вже там плавиться. І грама, блін. Харе.
Переплавив весь мусор. Перший експеримент можна вважати удачним. І найкращий матеріал — оце електрична проволока. Він досить м'який, липне на різець. А найкращий результат — це корпуса стартерів, тормозні барабани і пивні баночки. У всіх заготовках я трошки обдер. У всіх заготовках почти нема пор. Результат непоганий.
Ну, на майбутнє буду знати, що змішувати провода і більш хороший матеріал не, не варто. Ну і деякі, це я навіть запутався, з чого я виливав, усадку дало дуже велику. Там глибина десь сантиметрів п'ять. А на одну плавку змішав провода і кинув туди кусочок карбюратора. Ну, невеличкий. І розплавилася банка. Ні на одній із формочок банки вся де видержали, а тут з цинком розплавилося, все повитікало. Но е- заготовочка з карбюратором стала твердіше і краще обробляється. Тобто, якщо плавити провода, то бажано додати цинку, але шлити вже тоді треба в пісок. Ну, це поки що тільки заготовки для майбутніх експериментів.